Привіт усім, хто дивиться це розпакування. Як бачите, я вже без вас тут трошки почав, але ви не ображайтесь, там була певна контактна інформація. Сьогодні в нас Oukitel RT7, планшет захищений з акумулятором 32 тисячі мАч. Ось так. Тож, в принципі, <laughs> мій фірмовий ніж не знадобиться, тому що я вже тут, як бачите, трошки почав це все діло. Ну і тепер, прямо зараз ми його закінчимо. Дістаємо наш планшет, і коробка тут просто велетенська. Взагалі вага посилки, я коли в руки взяв, кілограми 2,5 таке відчуття, якщо не 3. Ну, дуже масивна, дуже важка коробка. Ну, звичайно ж, у фірмовому стилі. Точно такі ж наліпки, як у всіх Oukitel, планшетів та смартфонів. Ну і давайте подивимось, що воно з себе взагалі представляє. Відкриваємо. І ось він, наш планшет. Мені навіть якось трошки страшно його брати в руки. Мені здається, що ця модель має бути супер вдалою, але супер великою, і користуватися просто руками нею буде, мабуть, незручно. Що я можу сказати по перших відчуттях? Ось так, до речі, він виглядає. Це версія в мене Black, чорний колір. Ну, так, він, звісно, відчувається, що він трохи товщий, ніж RT2. Але я чомусь думав, що він ще більший буде. Хоча, насправді, він не такий вже і величезний. Ну, але вага тут відчувається більше кілограму ваги, і це багато. Основні характеристики у нас на наліпці оцій фірмовій виведені. Тобто у нас іде 12 ГБ оперативки, 32 тисячі мАч, що ми обов'язково з вами перевіримо на повному огляді. Посилання на нього, звичайно ж, буде в описі під цим відео. 10 дюймів екран, ну і три камери, про камери потім ми ще будемо говорити. Це не так важливо на даний момент. По комплекту, що є цікавого, давайте подивимось. Це стандартний базовий комплект. Тут у нас іде інструкція, скріпочка. Ось таке от фірмове кріплення. Точніше, не кріплення, а сам ремінець. Кріплення у нас на задній панелі, там дирочки є. Технічні отвори, точніше. І ось така ще штука у нас навіть є, дивіться. Нічого собі. Кабель, блок. Ну і, звичайно ж, ось ті самі кріплення із викруткою та гвинтиками, які кріпляться на задню панель, і туди ви вже одягаєте той самий ремінець. Блок зарядки. Акумулятор на 32 тисячі мАч. Як ви думаєте, який тут блок? Звичайно, хотілося б його дуже-дуже великий, 66-120 Вт, але по факту тут всього лише 33 Вт, тобто така ж зарядка, як у всіх попередніх планшетах компанії Oukitel. Подивимось, як ця зарядка буде справлятися з величезним акумулятором, мені це реально цікаво побачити. Ну а поки що давайте візьмемо наш планшет, подивимося, що взагалі в нього є цікавого на корпусі. Ось тут у нас ці технічні роз'єми <laughs> для того, щоб крутити кріплення, три камери, спалах, і тут, по-моєму, ще ж є інфрачервона зйомка, ну, нічна зйомка мається на увазі.
По-моєму, так. Так, на корпусі знизу нема нічого. Зверху слот для сімок для картки пам'яті. З цієї сторони у нас Type-C і динамік. З цієї сторони ще один динамік, ну і кнопка регулювання гучності, блокування, додатковий мікрофон. Давайте будемо запускати. Цікаво, як виглядає графічна оболонка, чи змінилася вона в порівнянні з Oukitel RT2, RT5, RT6. Так що запускаємо. Плівочку знімаємо і будемо налаштовувати наш планшет. Запустився планшет і зразу хочу сказати, що ні, нічого не змінилось. Ті ж самі ярлички, та ж сама заставка робочого столу. Все, в принципі, плюс-мінус. Те ж саме. Зразу заходимо в налаштування. Тут ми бачимо з вами класичний дизайн 13-го Android. І коротенько по характеристикам. 12 ГБ оперативки, 256 постійна, 32 мегапікселі фронталка і 48 основна. Мені цікаво, чи оця основна 48 мегапіксельна зможе конкурувати з Blackview Active 8 Pro. Якщо вийде, то на повному огляді ми з вами порівняємо ці дві камери. Так що підписуйтесь обов'язково на канал, а ще краще на основний канал, посилання на який також в описі, бо саме там виходять повні огляди. Ну і, звичайно ж, Android 13 у нас. Цікавий процесор тут, я його вперше бачу взагалі в смартфонах, в планшетах Dimensity 720. Начебто той же ж 700, 700, але трошки потужніший. Цікаво, як це все буде на практиці працювати. Наскільки пам'ятаю я, дисплей тут має 60 Гц частоту оновлення. На жаль, тільки 60, але зараз ми це з вами перевіримо. Так, тут немає налаштування частоти оновлення, тобто тут стандартні 60 Гц і все, не більше того. Ну і давайте зайдемо в камеру. До речі, не знаю, чи буде зручно користуватися цією камерою, тому що вона прямо посерединці знаходиться ось тут. Якось, знаєте, трохи, трохи наче незручно. Тобто вас наче спонукають до того, щоб отак фотографувати. Так, ну а по режимах що в нас є? У нас є відео, до речі, дивіться, у нас є відео 4К. Ось так. Давайте поставимо поки що Full HD і зайдемо в налаштування. Стабілізацію не завезли, бачите? На жаль, ось так. Так, режим зображення. Тепер подивимося, що тут цікавого є. Розмір фото. Режим макро, я бачу, в нас також є. Для цього, мабуть, також окрема камера в нас. Так, бачите, для макрозйомки в нас окрема камера також є. Ну і нічна зйомка в наявності. Можемо включити або виключити інфрачервоні датчики, як нам буде потрібно. Оце круто, що ця функція тут є. Так, ну і режим більше стандарт для планшетів і смартфонів останніх поколінь від Oukitel, HDR, боке, ну, в принципі, все. Панорами я тут не знайшов, на жаль. Я вам скажу, що за ці пару хвилин в мене вже руки трохи втомились його тримати, тому з вашого дозволу я покладу планшет і трошки змінимо з вами зараз ракурс нашого знімання. Хай це буде ось так.
Будемо дивитись далі наш планшет, тому що він реально важкий. Це у нас ящик з інструментами, також більш ніж стандартна утиліта для багатьох смартфонів та планшетів захищених. FM радіо. Без навушників не працює, як бачите. Що ще цікавого тут можна подивитись? Давайте ліхтарик зайдемо, подивимось. Ось такий абсолютно звичайний спалах, тобто не супер яскравий, абсолютно звичайний спалах. Ну і, звичайно ж, треба розуміти, що основна фішка планшету – це багато пам'яті, багато автономності, планшет дуже великий. Я думаю, що планшет для багатьох людей підійде, тим, кому саме автономність потрібна, але його використовувати, напевно, буде зручніше все-таки на якій підставці, ну тобто чи на стіл класти і використовувати, чи ще щось. Для цього передбачена в Oukitel RT7 підставка спеціальна. На розпакуванні в мене версія саме без підставки. Якщо буде можливість, то з підставкою вам цей планшет я також продемонструю з фірмовою металічною підставкою. Ну а поки що сам планшет в його стандартному комплекті. Мені буде цікаво, як цей планшет буде поводити себе в іграх, тому що процесор начебто і непоганий. На жаль, тільки 60 Гц. Було б 90 Гц тут дисплей, було б взагалі круто. Ну а так, стандартний дисплей. Я вам скажу, що по суб'єктивних відчуттях це та сама матриця, що стоїть на Oukitel RT6 RT2. Ті самі 10 дюймів, та сама роздільна здатність Full HD+. Коротше кажучи, по перших відчуттях нормальна матриця, але не більш того. Так що підписуйтесь обов'язково на канал, на основний канал. Скоро буде повний огляд цієї моделі. Постараюся зрівняти фото з Blackview Active 8 Pro, постараюсь показати вам максимально розповісти про автономність, про час зарядки особливо, тому що акумулятор тут не маленький. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!